Роботу і почала цим вплотну займатися через те, що зрозуміла, що лікування – це зняття симптомів, а вилікування, виздоровлення – це дія на наш організм на клітинному рівні. І саме такий продукт, як оце, як наше клітинне харчування, дає змогу отримати результати дуже швидко. Багато років я вживала біодобавки, також отримувала на них результати. Не можу сказати, що це було абсолютно нічого воно не давало, неправда. Отримувала результати, але таких результатів, як тут, не було. Тому що, прошу, можу це підтвердити, тому що в мене на той час, коли я вживала біодобавки однієї з компаній, в мене була проблема із правим кульшовим суглобом, був коксартроз. І я дуже багато пила, море тих баночок, жменями ті таблеточки, капсули і так далі. Я надіялася, що це мені дасть результат, що я не буду його оперувати, цей суглоб. Але, на жаль, так не сталося. Я все одно 11 років тому прооперувалася, поміняла кульшовий суглоб. І от пройшло багато років, я вживала далі ту продукцію, і от пройшло багато років, і 2 роки тому перед самою війною в мене загострився лівий кульшовий суглоб. Я вже знала, що це таке, і думаю, боже мій, мені нічого не допоможе, крім операції. І тут Вірочка дала цю інформацію. І я теж з величезною надією вхопилася за цю інформацію, захотіла пити її вже, тільки в тій надії, з впевненістю, що я все-таки допоможу своїм суглобам, допоможу своєму лівому суглобу. Почала пити. Нікому нічого не говорила. Тихенько пила клітинне харчування. Почала лише з Elev8, з однієї третинки капсули. Через місяць мені стало набагато легше. Через місяць я під'єднала наші вечірні капсули. І через 2,5 місяці до 3 мене повністю перестав боліти лівий кульшовий суглоб. Але я далі мовчала. Я думала, що це збіг обставин. Ну не може бути. Ну не може бути, щоб через 3 місяці перестав боліти кульшовий суглоб, який потрібно було оперувати. Але так сталося, що я попала на семінар в Трускавець, почула дуже багатьох людей, які розказували свої результати, і думаю, ні, потрібно все-таки вийти в соцмережі і сказати про цей результат. І ви собі не уявляєте, який фурор створило моє відео. Воно залетіло в 41 тисячу переглядів. Мені дзвонила практично вся Україна. І я людям почала про це говорити вільно. А ще, крім того, коли мені перезвонили